Всім привіт! Сьогодні я покажу, як отримати водійське посвідчення з першої спроби по маршруту номер 1, територіальний сервісний центр 8041, вулиця Перемоги 20. Спочатку потрібно відрегулювати своє робоче місце під себе, налаштувати сидіння. Далі потрібно налаштувати дзеркала заднього виду, ліве, праве та центральне. Після цього потрібно пристібнути пасок безпеки. Також не забудьте нагадати, що інспектор теж має пристібнутись. Далі запускаємо авто, запускаємо двигун, знімаємо стоянкове гальмо, вмикаємо першу передачу та вмикаємо лівий показчик повороту перед початком руху. Перед тим, як виїжджати із парковочного місця, потрібно переконатись у безпеці маневру. Дати дорогу пішоходам та транспортним засобам, які рухаються зліва та справа. Старайтесь тримати свою траєкторію, не рухатись по зустрічній смугі. Будьте дуже обережні, проїжджаючи цю дорогу. Старайтесь триматись якомога правіше. Я зараз перелаштовуюсь правіше. Правий поворотник, праве дзеркало. З правого боку, де знаходяться жовті ящики, вас можуть попросити виконати зупинку. Щоб виконати зупинку, потрібно вімкнути показчик повороту, подивитись в дзеркало та зупинитись. Зараз ми з вами це зробимо. Вмикаю показчик повороту, проглядаю праве дзеркало та виконую зупинку. Як зупинилась, виключила поворотник, нейтральна передача та поставила стоянкове гальмо. Далі продовжуємо рух. Маршрут буде йти наліво при виїзді з території сервісного центру. Тут дуже обмежена оглядовість, тому при виїзді з ворот сервісного центру вам потрібно дуже уважно дивитись по сторонам, пропускати, хто зліва від вас їде, хто справа. З правої сторони бачу все запарковане, тому стараюсь триматись якомога правіше. Також з правого боку біля цих автомобілів вас можуть попросити виконати паралельне паркування.
Продовжуємо рух. Попереду в нас заборонений знак обмеження швидкості 40 та ремонтні роботи. Після перешкод перелаштуюсь назад у праву смугу. Увімкнула правий показчик повороту, проглядую праве дзеркало та перелаштовуюсь. Далі рухаємось прямо. Наголошую на тому, що вам потрібно тримати свою смугу. Якщо попереду у вас будуть перешкоди, обов'язково потрібно буде виконати об'їзд перешкоди з показчиком повороту та дзеркалом. Попереду великогабаритний транспортний засіб з обмеженою оглядовістю. Виконувати маневр обгону я не раджу. Саме от в такій ситуації. Продовжуємо рух прямо. Також інспектор може вас попросити виконати зупинку з лівої сторони або з правої сторони. Будьте уважні та обирайте місце там, де немає виїздів. Принаймні, має бути 10 метрів з обох сторін від виїзду. Попереду бачу перешкоду, роблю об'їзд перешкоди. Лівий поворотник, ліве дзеркало, правий показчик повороту та праве дзеркало. Далі рухаємось прямо. Далі маршрут йде на велику кільцеву дорогу. Під'їжджаючи до дороги, вмикаємо правий показчик повороту та проглядаємо праве дзеркало. Тут у нас знак другорядної дороги. Під'їжджаючи до великої кільцевої, потрібно дати дорогу всім транспортним засобам. Продовжуємо рух. Хочу нагадати, що на великій кільцевій дорозі швидкість має не перевищувати 50 км на годину.
Перед нами буде шляхопровід. Інспектор попросить вас виконати розворот за допомогою шляхопровода. До речі, про зупинку. Тут зупинка заборонена. Ви бачите знак забороняючий. Заборонена зупинка перед знаком і після. Дія знака до найближчого перехрестя. Попереду бачу перешкоду, буду перелаштовуватись. Вмикаю лівий показчик повороту та проглядаю ліве дзеркало, змінюю передачу, ставлю першу. Перелаштовуюсь в другу смугу. Бачу, що права вільна, займаю крайнє праве положення, тому що за мостом будемо повертати праворуч. Вмикаю правий показчик повороту, проглядаю праве дзеркало та перелаштовуюсь. Попереду ви бачите знаки об'їзд перешкоди зліва справа. Це наш поворот, ми піднімаємось на шляхопровід. Знижаю швидкість, пригальмовую, дублюю правий показчик повороту, ставлю першу передачу. В нас другорядна дорога, тому потрібно уступити дорогу тим, хто рухається по головній. Під'їжджаючи, проглядаю ліву сторону. Продовжуємо рух. Далі потрібно буде повернути праворуч і з'їхати із шляхопровода. Попереду бачу знаки об'їзд перешкоди зліва справа. Це є наш поворот. Вмикаю правий показчик повороту, займаю крайнє праве положення, проглядаю праве дзеркало. Попереду пішохідний перехід, будьте дуже обережні. Продовжуємо рух. Рухаємось на спуск. На спуску буде в нас другорядна дорога. Також потрібно буде дати дорогу. Дублюю поворотник. Пригальмовую, знижаю швидкість. Знак другорядної дороги, перша передача. Дуже обережно під'їжджаю, проглядаю ліву сторону. Пропускаю автомобілі, які рухаються.
Продовжую рух. Попереду в нас зупинка громадського транспорту. Дуже часто тут зупиняються маршрутні транспортні засоби, тролейбуси, автобуси. Перед наступним поворотом направо проглядуйте ліве дзеркало. Тут дуже часто водії повертають з другої смуги направо. Будьте дуже обережні. Продовжуємо рух прямо. Також ми бачимо наказовий рух прямо. Попереду бачу зупинку громадського транспорту та маршрутні транспортні засоби, які там стоять. По можливості перелаштовуюсь. Побачила, що автобус включив лівий показчик повороту, залишаюсь у цій смугі. Попереду перешкода, вмикаю лівий показчик, ліве дзеркало, перелаштовуюсь. Після перешкоди повертаюсь назад у праву смугу, праве дзеркало. Попереду знак «Зупинка заборонена». Після цього перехрестя зупинка буде заборонена аж до місця розвороту. Продовжуємо рух. Нагадую, що швидкість має бути не більше 50. Бачу дублюючий знак «Зупинка заборонена» перед і після знака. Якщо немає необхідності перелаштовуватись, тримайтесь завжди правої смуги, згідно правил дорожнього руху. Знову дублюючий знак «Зупинка заборонена». Продовжуємо рух, знову зупинка заборонена. Далі вас інспектор попросить перелаштуватись у четверту смугу для виконання розвороту. Вмикаю лівий показчик повороту та буду перелаштовуватись в ліву смугу. Пропускаю транспортні засоби, перелаштовуюсь в другу, перелаштовуюсь в третю, пропускаючи транспортні засоби.
Перелаштовуюсь у четверту смугу. Перед нами перший знак, який показує, що буде місце для розвороту, це розширення дороги з лівого боку. Вмикаю лівий показчик повороту. Та дуже обережно з'їжджаю в додаткову смугу. Через 120 метрів буде розворот. Знижаю передачу, знижаю швидкість та ставлю другу передачу. Та виконуємо розворот. На виїзді в нас буде додаткова смуга, ми в'їжджаємо в неї. Далі вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось. Четверта смуга, третя. Зверніть увагу, з правого боку зупинка заборонена. Друга смуга, зупинка заборонена. Та перша. Після того, як ми перелаштувались, міняю передачу на третю. Далі в нас наказовий знак тільки прямо, бачу попереду перешкоду. Вмикаю лівий показчик повороту та виконую об'їзд перешкоди. Вмикаю правий показчик, дивлюсь праве дзеркало. Продовжуємо рух. Попереду у нас дублюючий знак «Зупинка заборонена», який нам каже про те, що зупинка заборонена до та після знаку. За зупинкою повертаємо направо на вулицю Перемоги. Знижаю швидкість, проглядаю праве дзеркало, поворотник в мене включений та обережно повертаю. Обмеження 40 та ремонтні роботи. Далі рухаємось прямо до території сервісного центру.
При об'їзді перешкоди вмикаю лівий показчик повороту, ліве дзеркало, пропускаю зустрічні транспортні засоби та виконую об'їзд перешкоди. Правий показчик, праве дзеркало. Далі рухаємось прямо. Попереду бачу ще одну перешкоду, виконую об'їзд. Лівий показчик, ліве дзеркало, правий показчик, праве дзеркало. Якщо автомобіль навіть одним колесом стоїть на проїзній частині, це вже буде об'їзд перешкоди. В даному випадку я пропускаю зустрічні транспортні засоби для того, щоб зберегти боковий інтервал. Після перешкод повертаюсь назад. Правий показчик, праве дзеркало. Лівий показчик, перед нами ще одна перешкода. Пропускаю зустрічний транспортний засіб. Та той автомобіль повернув, тому можу вільно повертати. Праве дзеркало. Дублюю правий показчик повороту та повертаю на територію сервісного центру. Далі інспектор вам повідомить, де потрібно здійснити зупинку. Це може бути як і з правого боку, так і заїхати на паркувальні місця. Це може бути тут справа, або на парковочних місцях, там, де автомобілі сервісного центру зупиняються, або трошки далі на парковці, де ми виконаємо зупинку. Вмикаю правий показчик та знаходжу вільне місце. Також інспектор може вас попросити виконати паркування заднім ходом.
Ставимо нейтральну передачу, ручник. Все. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. З вами була автошкола Карат. Ми вам бажаємо скласти практичний іспит з першої спроби.